Соняшники з зеленим агресором. Спеціалісти пункту карантину рослин Ренійський морський порт в імпортному насінні вагою понад 5,5 тисяч тонн виявили і карантинний організм амброзію полинолисту. Це бур'ян, який зможе давати до 100 тисяч насінин і зберігає схожість у ґрунті до 40 років. При цьому надмірно висушує і виснажує ґрунти, а при великому забур'яненні культурні рослини гинуть. Тож, аби не допустити розповсюдження цього бур'яну, вітчизняні інспектори з карантину рослин заборонили ввезення зараженого вантажу на терени країни. Небезпечний вантаж реекспортом направили до Туреччини.
При проведенні фітосанітарного контролю реекспортних вантажів соняшнику з Молдови було виявлено карантинний для України бур'ян амброзію полинолисту. Засмічений вантаж було відправлено до Туреччини, для якої амброзія полинолиста не є карантинним бур'яном. І поряд з цим, відповідно до міжнародного стандарту номер 13, було складено та відправлено нотифікаційне повідомлення до Молдови.